Страх – це не життя.
Як тобі?
Мені треба відлити.
Що це, по-твоєму, означає? Нічого.
Яке донкіхотство?
Донкіхотство? Чому ти питаєш? Мовчи, падло.
Я тобі не падло.
Я підніму.
З цього може щось вийти. Може.
Ніколас Кейдж, а.к.а. Микола Коппола, вже давно став для мене мета-персонажем.
Ти Нік? Вау! Кейдж!
З кожним роком мені відкривались все нові і нові рівні його особистості. Меми, які я бачив ще в шостому класі, набували об'ємності і змісту, а фільми, сховані в таємничих печерах поп-культури, представали перед моїми очима. І зрештою я опинився тут.
Па-бам!
У точці, де із багаточисельних шматочків інформації я зберу справжнього мемного голема НІКОЛАСА КЕЙДЖА і презентую його вам. Ми пройдемось по хронології культових фільмів і життєвих обставин, по сприйняттю актора в інтернеті і серед критиків, та зрештою складемо цілісну картину непростого, але до біса веселого феномену.
Ти влаштував груповуху з його дружиною і сестрою.
Феномену мемності НІКОЛАСА КЕЙДЖА. Самий ходовий факт про Кейджа – це його зміна прізвища.
До речі, я збрехав щодо імені.
Початково він був Коппола, як і його знаменитий дядько Френсіс Форд Коппола, великий режисер, що зняв, наприклад, фільм про мафіозного кума.
Ти прийшов у мій дім у день весілля моєї дочки і просиш Та просиш ти без поваги.
смоктати яйця.
Змінив прізвище Ніколас, аби будувати свою персональну кар'єру без зайвих асоціацій з дядьком. Джерелом ж натхнення для нового крутого прізвища став персонаж із Марвела Люк Кейдж. З цього моменту більше нічого не заважало йому покоряти Голлівуд. Перші ж ролі Ніколаса проявили його як сміливого ексцентричного актора, який не боїться навалити децибел.
Я втратив руку, втратив наречену.
Чортова дупа!
Найбільше серед ранніх фільмів цим відзначився якраз «Поцілунок вампіра». Кіно стало культовим не тільки через крики і матюки, а й через акторську гру загалом. Кейдж сприйняв цю роботу як експеримент і тому безбожно чудив. У нас колись дуже популярною була ось ця гримаса Ніка, де він якраз описує свої враження від того, що погодився на фільм.
Гіршої роботи годі уявити.
Але серед поціновувачів головним мемом даного фільму вважається абетка НІКОЛАСА КЕЙДЖА.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z!
Експериментальній грі піддакував і їбнутий сюжет. По ньому літературного агента під час сексу кусає Ірка-вампірка, і з цих пір хлопчина починає шизіти. Він увесь час зривається на свою секретарку.
Ось ви де.
І не може опиратись волі своєї нової зубастої господарки.
Скажи, що любиш мене.
До кінця фільму його марення сягають апогею, і він, наприклад, їсть таргана і блукає штахетою по Нью-Йорку, благаючи заколоти його як свиню.
Вбийте мене! Вбийте!
Нічим хорошим це скінчитись не могло.
Я ніколи ні в чому не помилявся. Ні разу.
Фільм входить у всі топи найгірших робіт Кейджа і є крепким мемним фундаментом для подальшої кар'єри.
It was my idea. Yeah, and the director and I, we were knocking heads a little bit, so he made me do it twice.
В ті ж роки актор залетів у фільм «Виховуючи Аризону» авторства братів Коенів і зіграв там молодого злочинця по імені Хай.
Я спробував жити чесним життям, але це було важко, бо у Білому домі засів той сучий син Рейган. Кажуть, він порядна людина. Може, в нього погані радники?
Це була комедія, і Ніколас реалізував в ній один із найяскравіших своїх образів. Він був забавним просто по факту існування. Ці райські вуса і гавайська сорочка вкупі з неодупляючим поглядом творили тонку комедійну магію.
You slap your ass.
Була в фільмі і жирна комедійна магія у вигляді анекдотів про поляків. Аби нікого не образити, я залишив лише сетапи.
Чому лампочку вкручують аж троє поляків? Заходить поляк у бар з купою лайна у руці і каже:
Надіюсь, ніхто не образився. Ця роль відкрила Кейджу широку дорогу на Голлівуд і закріпила за ним ще один мемний образ. Проте Аризону люблять не іронічно, на відміну від попереднього фільму. Як не як, тут вперше прорізався фірмовий стиль Коенів, ну а Нік вдало опинився поруч і зміг проявити себе.
Коли не стало м'яса, ми їли дичину.
Чуєш, любий, щеплення.
Коли не стало дичини, ми їли річкових раків.
Падлюка.
Поквапся, у мене сварлива дружина. Коли не стало річкових раків, ми їли пісок. Вже навчився писати. Дивись, що? Ми їли пісок.
Але все ж мова йде про
НІКОЛАСА КЕЙДЖА. Він знявся у купі лайна.
І тому після такої сильної ролі з актором сталося смертельне падіння. Так називається провальний фільм 93-го року. І щоб не бути хейтером, хочу зауважити, що ось ця людина буквально через 2 роки після даної сцени отримає Оскар за фільм «Покидаючи Лас-Вегас», а прямо зараз Нік знову експериментує. Кажуть, що Кейдж тут придумав собі якийсь акцент, зрозумілий одному йому, і ніхто не зміг його зупинити. Або все ж ніхто не захотів, бо знімав кіно рідний брат Ніколаса Кейджа, Крістофер Коппола.
Озираючись назад, можна сказати, що це була не найкраща ідея.
Сімейна авантюра широкою публікою була охарактеризована як Фільм буквально має 0% серед критиків на Rotten Tomatoes, а Майкл Бін, зігравши в ньому головну роль, стверджує, що це найгірший фільм, в якому він колись знімався.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Казав йому режисер Крістофер Коппола в кожному дублі, де він грав занадто добре, бо сяяти на екрані мав не Майкл, а саме Ніколас. Але це вже мої фантазії. Факт в тому, що родинне дітище Коппол потужно всралось, і навіть Чарлі Шин в крокодиловому костюмі його не врятував. Зате світ дізнався, як виглядав би Тоні Монтано, якби його зіграв Ніколас.
What am I, a fucking retard, man? Okay, baby girl, who sent you?
Втім, реальність дивовижніша всяких якби, і в цих же ж 90-х було зроблено фото Кейджа в костюмі Супермена. Людей, які бачили його без контексту, тепер мало чим здивуєш. Фотокартка стала причиною форса ідеї Супер Ніколаса, бо до цього ніхто навіть гіпотетично не розглядав актора в цій ролі, тим паче з такою шевелюрою. А надів сині трухани на Кейджа не аби хто, а сам Тім Бертон. Дядько цей назнімав море годноти, і, виходячи зі свого experience у, я навіть думаю, що зачіску він би залишив таку.
I'm starting to get attached to this length. What do you think?
Але фільму не судилось вийти на світ ніколи. Довгі роки від цієї історії залишалось тільки архівне відео із приміркою костюму, фото взяте з нього ж і мільйони більше ні в чому не впевнених людей. Аж через 20 з гаком років в історії була поставлена крапка. У фільмі «Флеш» Ніколас з'явився в образі альтернативної версії Супермена з тою самою шевелюрою, проте із шакальним графоном, наче із вступних мувіків Mortal Kombat перед файтом.
Коля! Не коляй!
І все одно шкода, що того самого похмурого і готичного Супермена Тіма Бертона ми ніколи не побачимо. Впевнений, Ніколас же не став засмучуватись з приводу супероблому, бо попереду так чи інакше майоріли ще десятки різних проєктів.
Це було б круто.
Серед них була і лампова стрічка «Спійманий в раю», де Кейдж разом із братами грабував банк в маленькому затишному містечку прямо на Різдво.
Це пограбування. Всім стояти. Руки вгору.
Традиційний початок свят.
Джон Ловіц, який грав брата Кейджа, пізніше скаже, що режисер від зйомок дистанціювався і більшу частину фільму ставив сам Ніколас. Певне, тому вийшло супердивне кіно з наївним сюжетом і подекуди просто комічними сценами.
У цьому тире все життя людини.
Що ви робите?
Не знаю.
Ви ж мене не знаєте.
Але як не дивно, мені воно здалось вкрай душевним, і я зміг хапнути різдвяного зимового вайбу, паралельно стікаючи потом від спеки. 4,5 тонни картопляних пластівців, які грали в цьому фільмі сніг, чи не єдині гарно виконали свою роботу. Якщо ж ви спитаєте, яке відношення фільм має до мемного становлення Кейджа, то я відповім: ніякого. Він загубився серед десятків таких собі робіт актора і згадують його нечасто, тому я і був вимушений притягнути його у відео по нахабному кумовству, без наявних на те повноважень.
Благословіть мене, отче, бо я зогрішив.
Ну а закрила 90-ті серія ударних бойовичків, ось вони, зліва направо. Скеля в мемних справах не замішана і сприймається як просто добротне кіно. А от з повітряної в'язниці інтернет виокремив щасливу міну Ніколаса, і вона розійшлась широким тиражом. Але обидва цих фільма затрусяться, коли в кімнату увійде без обличчя. Він став чи не найяскравішим бойовичком за всю кар'єру і вагомою частиною метаприроди актора. Принаймні кількість згадок, посилань і мемів на це вказує.
Ви не заберете його обличчя, як у фільмі «Без обличчя». Здається, операція пройшла вдало.
Саме звідси взялась сцена, де Ніколас витанцьовує в рясі
Чіпи, чапа, чапа, дубі, дубі, даба, даба, в тумбочки лежали гроші, бум, бум, бум.
або де він незграбно хохоче.
Але не один Кейдж кував велич цього фільму, доєднався і Джон Траволта, якого теж часто травили за перегравання.
Господи Ісусе, не богохульствуй, чорт забирай.
Подейкують, що побачивши віддачу свого колеги, він сказав: "О, то це буде такий фільм", і підкрутив свої налаштування до відповідних величин, щоб не загубитись в харизмі Ніколаса.
Сука, блядь, йобаний.
Ми перехопили подачу і м'яч уже не віддамо. Пробач.
Спільними зусиллями вийшов добротний бойовичок з купою мемних моментів і нетривіальним сюжетом про заміну особистості, де акторам по суті довелось грати по дві ті ж самі ролі кожному. Причому Кейджа всі запам'ятали саме як нахабного злодія, якого він відігравав лише на початку фільму.
I was only Castor for the first 10 minutes. People will always remember me as Castor, even though I was Sean for 2 hours.
Саме ці 10 хвилин в ролі безсовісного терориста Кастера Троя і додали в колекцію харизматичних образів майстра новий експонат, який згадується і через десятки років.
Оце дійсно моторошно.
Ну а на цьому бурмемні 90-ті Ніколаса вичерпуються. Вони були наповнені експериментами і авантюрами. Актор чисто веселився і щупав рамки дозволеного, чим навіть заслужив окреме поняття CAGE RAGE. Це гра слів, яку одночасно можна перекласти і як клітка люті, і як лють Кейджа.
But part of the appeal is the cage rage.
Поняття описує манеру Кейджа кричати і лютувати в кадрі. Сам Ніколас через десятки років, іронізуючи над цією самою фішкою, зіграє молодого себе отак.
You're Nick fucking Wow, Cage!
Наскільки я бачу, ти справжній псих.
Кек, звичайно, хороший, проте правда заключається в тому, що CAGE RAGE з віком нікуди не зник. Навпаки, він залишився в якості ультимативного несекретного прийому, адже і нові меми та відоси були лише питанням часу. Якщо про рарні фільми 90-х ви могли ніколи й не чути, то наступні стрічки вже активно крутились по телеку на багатьох каналах.
Примарний вершник, сім'янин, синоптик, плетена людина, небезпечний Бангкок.
Втім, не всі з них стали приводом для приколів, були якісні роботи, високо оцінені глядачами, як от «Збройний барон»,
Україна, бачиш? Я почав з Одеси, а потім пішов у бік Криму. І ось ти здохнеш, не встигнувши дійти до Києва.
або конспірологічна перлина «Скарб нації». Хоча на його рахунок я маю сумніви, бо, будучи загалом фільмом непоганим, він має безліч моментів, які смішать глядачів та й самого Ніколаса.
I'm gonna steal the Declaration of Independence. I can't even say it without laughing. I'm going to steal the Declaration of Independence.
Тому фільм знаходиться у так званій мемній сірій зоні, де якимось крінжовим назвати його не можна, але і позабавитись є з чого. Сіквелу, я чув, пощастило більше.
Скарб нації 2. Найкращий фільм усіх часів.
Ну а з зони сірої я пропоную стрибнути в зону буро-червону, в самий епіцентр кека, де балом править мій улюбленець.
Плетений чоловік.
Це ремейк старого британського трилеру, де коп прилітає на віддалений острів, аби розслідувати зникнення дівчинки. Втім, на місці з'ясовує, що тут відбувається люта чортівня, до якої в поліцейських академіях не готують. А буквально всі навкруги є частиною секти.
Take the flame inside you, burn and burn below. Fire seed and fire feed and make the baby grow.
Сюжет цукерка, і як трилер фільм дійсно працює, а от нову версію загадкового містичного трилеру з тим же ж по суті сюжетом глядачі характеризують вже як Сталося так по багатьом причинам.
Гарна комедія.
По-перше, Ніколас Кейдж там масово дубасить сектанток, і це виглядає комічно. По-друге, він частенько роз'їжджає по острову на різноманітних лісапетах, що теж серйозності не додає. Ну і в кінці кінців актор знову демонструє режим берсерка, що зрештою породить і найпопулярніший мем «Тільки не бджоли».
What is that? What is that? What is it? Oh, no, not the bees! Not the bees! Ah! Oh, no, my eyes! My eyes! Ah! Ah!
Ця сцена була залита на YouTube в десятках екземплярів з мільйонними переглядами, чим додатково прославило кіно, хоч і не такої слави хотіли автори для серйозного пафосного трилеру.
Ні. Ні.
А тепер залишається лише прийняти свою ідентичність бджолиного файтингу та іронічну славу, що йде бонусом.
Гадаю, ви всі маєте знати, що я тут у справі. Це офіційне поліцейське розслідування, і я б хотів з усіма вами
Попиздитись.
В наступному ж році Нік знову зв'язався із коміксами у фільмі «Примарний вершник». Здавалось би, ну що вже тут не так? І Кейдж грає наче гідно, і спецефекти радують око, досі пам'ятаю сцену в кінці, де два вершника розсікають пустелю. Але прикол люди зловили з одної конкретної сцени, а саме де Кейдж вперше перетворюється на палаючого месника. Вироком стало вже звичне перегравання, і при створенні цього відео я часто задумувався, що взагалі таке перегравання. Адже сильна емоція у вигляді крику чи плачу сама по собі переграванням не є. Ніхто не вирізає сцену криків Деніела Дей-Льюїса із фільму «Нафта», щоб над нею посміятись.
I've abandoned my child! I've abandoned my boy!
Навпаки, його називають найвеличнішим актором і вручають купу Оскарів, поки Миколу попускають і булять. Проблема явно лежить не в самих криках, а в їх виконанні. Ну от робить Кейдж щось таке, що руйнує всю магію кіно, і хоч ти всрись тут. Та перегравання то чи недогравання, це вже хай розбираються кінокритики. У випадку вершника треба визнати, що навіть без Ніколаса цілком серйозно дивитись фільм неможливо, хоч він і старається бути серйозним.
А як вам цей драматичний момент?
Подивись на мене. Таке враження, ніби зараз туди війде мій батько.
Тому Оскар вершнику світив хіба що примарний, але як середній вайбовий бойовичок під пивандрій заходить ідеально.
Здорово, палаюча голова.
На кінець ж десятиліття доля приготувала Кейджу важке випробування. У 2008-му сталася світова криза нерухомості, і немаленьку частину дамага всмоктав персонально Ніколас. Він був вимушений розпродати маєтки і квартири по втричі схуднувшій ціні, до того ж залишився винний державі 14 лямів зелених бумажок у вигляді податків.
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити.
Розповідаю я це не до того, щоб ви пожаліли актора і задонатили пару гривень, тим більше 2 роки тому Нік відзвітувався, що борги успішно погашені, а тому, що з цими боргами пов'язують появу Кейджа в ряді низькосортних картин. Начебто з 2008 року він почав зніматись у всьому підряд, аби вибратись з фінансової ями. І в принципі ним самим це підтверджувалося, але по факту кількість фільмів на рік в середньому виросла на один, максимум два. Очевидно, справа в тому, що гроші вони завжди потрібні, навіть якщо ти і не в кредитах. Цікаво, що скрутний період зйомки у всякому різному майже не породив ніяких нових мемів. 90% із всіх існуючих з'явились ще до 2008-го, тому на даний момент відео ви вже бачили майже все, але парочка цікавих зразків ще буде.
Є у вас жорстке порно?
Що?
Сьогодні прозвучали всі картини, які ви можете зустріти в топі найгірших, але одна залишилась без уваги, і назву вона має відповідну.
Залишені.
Навіки фільм іменується християнським апокаліптичним трилером, але в народі характеризується як мутна релігійна пропаганда. І навіть не смійте подумати, що це один із тих класичних фільмів катастроф, де автори напирають на помпезні спецефекти, показують масову паніку та багаточисельні історії людей, а на фоні цього божевілля президенти всіх країн дзвонять американському і питають, що робити. Ні. Ні. Залишені — це нестерпно нудна і дешева фекаліна, яка навіть без глибоких релігійних ідей не мала ніяких шансів на успіх. Від своїх колег по топам найгірших фільм відрізняється саме тим, що він не цікаво поганий. В ньому немає ні експериментів Кейджа, ні експериментів кого б то не було іншого. Є тільки пусті діалоги, мильна шакальна графіка і клеймо профінансованої пропаганди Ісуса.
Це складне питання для актора.
І якби в докору залишеним, я хочу розповісти про маловідомий в мейнстрімі,
Факнер? Факнер? Ні, не Факнер, чувак.
але вкрай цікавий для мене особисто фільмець «Армія одного». В докору, тому що це якраз приклад інтригуючої історії на кожному її етапі. Уявіть собі пристаркуватого тіпа із штату Колорадо, який заїбався пердіти в диван, взяв ствола, катану, очечі нічного бачення і біблію під мишку та зі всім цим відправився в Пакистан, аби особисто забаранити Усаму Бен Ладена. А мотивацією послужило 11 вересня і персональне прохання Бога посприяти в боротьбі з тероризмом.
Так ось, це абсолютно справжня і обширна історія, деталі якої можна знайти по запиту Геррі Фолкнер. Саме так звали скромного роботягу з катаною, який 11 раз прибував в Пакистан у невдалих спробах побороти тероризм, і якого вирішив зіграти Ніколас Кейдж.
Так, Нік Кейдж, повітряна тюрма. Не думаєш, я трохи схожий на Ніка Кейджа?
При цьому знімати фільм визвався чел, який до цього набив руку аж на трьох успішних комедіях з Сашою Бароном Коеном.
Good.
І всі ці факти не допомогли стрічці прорватися в мейнстрім чи хоча б породити мемчиків.
Та мені в дупу засунули АК-47.
Проте я розкинув залишками мізків і вирішив, що історія американського Дон Кіхота заслуговує бути почутою, навіть якщо вона і ледве торкається теми мемності самого Кейджа.
Як і всі виконавці таємних місій, Гаррі витратив перший день на розвідку. Гаррі Фолкнер прочісував вулиці. Шукав підказки, був небезпечним Гаррі Фолкнером.
Також в період новітнього Ніколаса широкої популярності набув штучний інтелект. Об'єктами ультрареалістичних поробок АІ досить швидко стали медійні персони, будь то політики, спортсмени чи актори. Не виключенням був і Нік. Завірусилась серія кріпових і не дуже картинок, де актор розважається в нічному лісі.
Motherfucker said you claim you know it's cut in the great hoe, stay the fuck away. Got tucked on my side, pull up like I'm Triple A. Any motherfucking time, any motherfucking day.
На стіні таке, звичайно, не повісиш, але в моменті глаз любується, погодьтесь.
Ні. Ні.
Паралельно з тим, в останні роки тіктуби наповнились коротким відео під назвою The Slap of God. На ньому, втративши самоконтроль, Ніколас прописує божественного ляща опоненту. Сцена походить із чорнокомедійного трилеру «Мама і тато», де по сюжету божевільні батьки під впливом містичного сигналу відкривають полювання на власних дітей, але цікаво інше. Батьком ляпаса Бога навіть не є безпосередньо Ніколас.
Я не твій батько.
Ним є контент-мейкер під назвою Роблячи жирну відсилку на ту саму сцену в своїй анімації, він додав лише один маленький елемент.
Rigmarole.
І тут
понеслось.
Ключовим моментом став саме саунд, але яку-не-яку роль зіграло і те, що всі відео цього аніматора мають зашкалюючий мемний потенціал і чималу кількість переглядів. Ніколас лиш попався під руку, аби бути вкотре увіковіченим в безсмертному мистецтві. В останньому ж на сьогодні екземплярі Кейдж творив свою долю сам.
Так, тисячу разів так.
Нестерпний тягар величезного таланту – це чистий продукт постмодерну. Він намагається висміяти або цікаво обіграти все, що було до нього.
Я хотів підстригтися.
По великому рахунку, це був момент історії, де Ніколас визнав і полюбив свою мемну природу.
Ніколас Кейдж просто неймовірний.
Цей чувак грьобана легенда.
Інакше як можна так щиро і самовіддано сміятись над своїми ж сімейними відносинами?
Вітаю, Едді!
Всім! Збирайтеся біля піаніно. Уху!
Над своєю ж кар'єрою.
Ти не мусиш читати для мене.
Ну, звісно, ні. <laughs> І, безперечно, я не буду.
Безперечно. Тож я.
А знаєш що? Я таки прочитаю.
Та й просто вивернути себе назовні на потіху глядачам. Цим фільмом Кейдж наче легалізує і приєднується до обширної аудиторії своїх іронічних фанатів, гуртуючи їх з фанатами справжніми в одному позитивному потоці. Почнемо з очевидного. Мем з Кейджем і Педро Паскальським в рарному Порші з'явився саме звідси. Він не тільки удостоївся Лего ремейка, а й відшукав широку популярність в цілому. Хоча актори на цих кадрах відігравали кислотний тріп, юзався мем завжди, щоб продемонструвати, як хтось натворив хуйню і сидить либиться, поки інший закипає від злості. І знову ж таки, звук, який ви чули, це вже сталий звук цього мему. Оригінальна ж сцена із фільму виглядає так. Всюди брехня, але так чи інакше більшість подібних моментів у фільмі є результатом взаємодії дуету Педріколаса, та й просто не можуть не радувати, будь то чільний перегляд фільмів
Я проплакав увесь фільм. Від нього хочеться стати кращим.
Фуфло, чуваче!
чи дитячі ігри на вулиці.
Відпусти!
Виявляється, ми могли обійти.
А що ви хотіли? Педро Паскаль теж не хуй собачий в плані мемів і певний досвід має. Сюжет ж фільму лише потурає цьому божевільному вайбу. Ніколас Кейдж грає себе, при тому в галюцинаціях бачить ще й молодого себе, якого грає теж він.
Іди сюди.
Всіх цих Ніколасів, а конкретно одного, запрошує до себе на днюху вкрай багатий мексиканський мужчина, який є великим фанатом його акторської майстерності.
Нік, ти в безпеці. Він не захоче, щоб ти відсмоктав йому, чи грав його жінку, чи дивився, як він її грає.
Я й не думав.
Ну а далі виявляється, що Педро Паскаль начебто голова наркокартелю, і тому Кейджу потрібно щурячити на нього уряду, в той час як чисто по-людськи він йому дуже симпатизує. Саме щоб підкреслити цю безумовно нездорову любов, нам покажуть секретну кімнату заможного фанбоя. В ній блищить скарбами різноманітний реквізит і мерч із минулих картин Кейджа. Ось вам колготка, памперси і пляшечка із Аризони, кролик із повітряної в'язниці,
Put the bunny back in the box.
накладна рука із птаха, бензопила і пекельна сокира із Менді, хімічна зброя із скелі,
Дуже елегантне намисто.
50 грам із покидаючи Лас-Вегас, ну і звичайно парні стволи із без обличчя.
Виготовлені спеціально для фільму.
І не питайте, як давно я трогав травичку і бачив живих людей, задайтесь краще от яким питанням. То який Ніколас Кейдж у висновку актор? Поганий чи хороший? Після такого обширного бекграунду я приймаю лише варіант який завгодно. Особисто я вважаю, що Кейдж професіонал в широкому сенсі і людина, яка щиро любить свою роботу. Вступаючи в лайно, він зішкрібав його з підошви і намагався зробити буру цукерку. Потрапляючи ж в достойні і пропрацьовані роботи, Ніколас не чудив і чітко розумів, що від нього хочуть. Як казав великий Брюс Лі,
Now you put Nicholas into a cup.
It becomes the cup. You put Nicholas into a bottle, it becomes the bottle. You put it in a teapot.
Коротше, суть в тому, що до Кейджа треба відноситись як до стихії, яка здатна знести дамбу крінжом і в той же час подарувати життя і плодовитість всьому живому. У вас могло скластись враження, що майже завжди трапляється перша, але насправді останнім часом актора все частіше можна побачити в сильних драматичних фільмах, з яких ні одна паскуда не стане сміятись.
Вони були надто жорстокі. Ми не змогли.
Тому я можу лише порадіти життєвому шляху Ніколаса, на якому він нічого не боявся і тупо фармив досвід та получав задоволення, аби на старості років по-доброму втерти носа усім диванним приколістам типу мене.
Зайди до мене в номер, і я покажу тобі свою пушку.
Якщо ж я несправедливо обійшов цікаві епізоди чи картини в рамках цього відео, обов'язково поділіться ними зі мною та іншими глядачами в коментарях. Бережіть себе і не забувайте мріяти.
Як там?
Я закінчив, сер.
Добре. Стій, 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 стій. Стій, тримай.
Дякую, сер.
Так.
Ох ти ж. A, B, C, D, E, F, H, I, J, K, L, M, N, O, P, A, B, C, D, E, F.